Слава Україні! Вітаємо всіх шанувальників футболу, всіх вболівальників футбольного клубу «Жовква» та також вболівальників футбольного клубу «Динамо» Львів Пустомити і всім тим, кому цікавий футбол Львівщини. Вітаємо вас на стадіоні Розточчя. Зараз розпочинається феєрія футболу, шостий тур чемпіонату першої ліги Львівської області. І поєдинок розпочато. Поступово йде «Жовква» в атаку. І що ж, заходять вони в штрафний майданчик динамівців. Зараз динамівці злагоджено намагаються оборонятися, не давати жовківчанам підходити до підступів, але тим не менш. Зараз відбувається подача на ближню стійку. М'яч приходить в центр. І що ж, перший небезпечний момент. 14-й Вадим Микитин, 20-й Віталій Микитин, 7-й номер Данило Солодкий, 17-й Богдан Середа. Головний тренер команди Тарас Чопик. Щільно стоять динамівці, але таки можна пробивати. Що ж відбувається? Постріл, але зараз Олександра Вдовіна фіксує положення поза грою. І досить небезпечно зараз пробиває Богдан Середа. Богдан Середа один із лідерів «Динамо» Львів Пустомити. Тим часом тут подивіться, яка відповідь від Жовкви. Проходить пас і можна ще віддати передачу, але на заваді стояв захисник. Що ж, зараз динамівці розганяють контратаку, ну там, вочевидь, був офсайд. Так, знову Жовква в атаці, знову обрізка від «Динамо». Можна небезпечно розганяти в штрафний майданчик. Тут намагається підійти під ударну позицію.
12 номер Біловус Остап,
Є удар, але без проблем фактично для Остапа Біловуса.
11 номер Байдак Ростислав, 28 номер Кураш Олег, 19 номер Костюк Максим, 7 номер Максимик Олег, 6 номер Дмуховський Володимир,
Максимик і Дікарєв ліворуч на фланзі. Знову підхоплення м'яча. Зараз Максимик. Максимик віддає передачу, обігрується з партнером. Максимик! Немає проти нього фолу. А ні, все-таки є фол.
Вікторів.
Що ж, Кураш, капітан, 28-й номер біля м'яча, але він пробиває надто високо. Олег Кураш сьогодні діє, як і, власне, традиційно на позиції опорного півзахисника. Зараз він із м'ячем надійно відібрав м'яч, відпасовує ліворуч на Дікарєва. Зараз тут знову фол і знову штрафний. Фактично з такої ж відстані. Є і Віктор Ткачук, ну і, власне, Олег Кураш. Обидва можуть завдати удару. Стежимо за цим епізодом. І зараз заряджає Ультрас. Віктор Ткачук пробиває низом! І зараз не вдалося добивання до кінця.
І зараз хороший пас відбувається. Підходять до штрафного майданчика, відпасовують центр, але там нікого немає адресата з власної команди. Тут фактично все зробив для того, аби створити перший гол Володимир Курило. Опоненти забрали. Тим не менш, Данило Солодкий зараз біля м'яча, відпасовує він ліворуч, можна пробивати. Тут є подача. І бачимо, перша небезпека від «Динамо» зараз створена. Зараз відпасовують удар від Віталія Микитина, але вкрай невдалий постріл. Проноситься лівим флангом Байдак, він прострілює, але там все-таки влучає в захисника. Середа знову віддає Заторському. Хороша подача в центр штрафного, але тут Андрій Вишнянчин надійно. І проноситься пас. Максимик з лівої пробиває! І чуєте ці оплески на адресу Олега Максимика. Чимало часу в першому таймі для того, аби бодай один гол таки побачити. Подача на дальню стійку! Хороше замикання в дотик. Яскравий момент ще один від Жовкви. Віктор Ткачук зі штрафного удару низом. То там дійсно героєм епізоду був Остап Біловус. Що зараз Олег Максимик діє на лівому фланзі, намагається пройти опонента, він його проходить, подає. Остап Біловус зараз надійно грає, підхоплює м'яч Жовква. Що швидко водить м'яч Жовква. Максимик може виходити один на один, але там швидше вибіг Остап Біловус. Кураш подає на дальню стійку, і тут можна пробивати, але Данило Солодкий виносить м'яч.
Вийшов четвертий номер Дребот Матвій.
Що ж, зараз можна робити сильну контратаку, але Заторський тут перший на м'ячі. Відпасовує зараз Максимик праворуч. Праворуч він відпасовує на Курила. Володимир Курило. Є удар! Гол! Жовква забиває м'яч і забиває Олег Кураш, капітан команди. Що ж, відкривають рахунок наприкінці першого тайму. Хороший постріл від капітана команди. І ви чуєте ці емоції, які вирують на стадіоні Розточчя. І що ж, знову заряджають на момент вболівальники. Пробиття низом і без проблем все-таки для Біловуса, але креативно придумали, перенесло перебування в футбольному клубі Гарай, але тим часом зараз Курило відпасовує на дальню стійку, і там знову немає такої реакції на подачу. Дійсно, це людина, якому не байдужий футбол Львівщини, футбол Жовківщини.
Перша половина зустрічі. Що ж, відбувається подача, там Біловус виходить і проти нього атаку фіксує арбітр. Тих, хто підтримує футбольний клуб «Жовква», головний спонсор футбольного клубу «Жовква» ФОП Костюк. І завершується перша половина зустрічі. Арбітр фіксує про перерву. Що ж, 1-0 підсумок першого тайму. Багато яскравих моментів ми побачили від футбольного клубу «Жовква». Сміливий опір чинять динамівці. Тим не менше, залишайтеся з нами, сподіваємось на не менш захопливу другу половину зустрічі. Дякую. Шановні вболівальники, розпочинається друга половина зустрічі поєдинку шостого туру першої ліги Львівщини між командами ФК «Жовква» та ФК «Динамо Львів Пустомити». Гратиме Віктор Ткачук. Віктор Ткачук був у нього хороший момент в першому таймі, коли він пробивав дотик. Зараз порушення правил порушує капітан «Динамо Львів Пустомити». Хто знає задуми капітана Жовкви. Їх забиває господар сьогоднішнього матчу. 2-0 рахунок. Чудово вони конвертували стандарт у забитий м'яч. Хороша подача, і там фактично від перекладини м'яч залетів.
За ФК «Жовква» відзначився номер 23 Бойко Роман.
Роман Бойко відзначається, 23-й номер. Добре, він спрацював на стандарті. Це восьмий гравець, який забивав в сезоні 2025 першої ліги Львівської області. Зараз виходить з воріт Остап Біловус, головою вибив м'яч. Роман Бойко, восьмий гравець, який забивав в поточному сезоні за футбольний клуб «Жовква». І пенальті призначає арбітр. Вочевидь, пенальті. Так, Роман Звір сфолив на гравцеві, якщо не помиляюся, Олег Максимик, і ставить м'яч на позначку. Уважно стежимо за 11-метровою дуеллю. Пробиває Максимик і забиває гол. Рахунок 3-0 на користь футбольного клубу «Жовква». Що ж,
Рахунок матчу стає 3-0. Гол забив номер 7 Максимик Олег.
Олег Максимик дійсно старався він сьогодні впродовж першого тайму, неодноразово загострював під час атаки, і зараз він успішно реалізовує пенальті. Дійсно, тут на одного гравця «Динамо» є два, подекуди й три суперники з «Жовкви». І зараз зіткнення з Остапом Біловусом. Арбітр фіксує атаку на воротареві. Ці програли з рахунком 1-2. Ну, зараз Будемо бачити Назарія, 25-го номера, в дорослому футболі, в чемпіонаті Львівщини. А зараз Курило. Курило може виходити один на один, але там був на м'ячі Олег Боднар. Знову загострюється в атаках Жовква. Гладкий втрачає м'яч. Зараз Максимик розганяє вперед можливу атаку. І можна виходити один на один, але тут знову Остап Біловус вдало грає на виході з воріт. Віктор Борох підключається до атаки. Він зараз заходить в штрафний майданчик Жовкви. Віктор Борух. Проти нього два опоненти. На дальню стійку прострілює. За дуже сильний вийшов простріл. І що ж, атака від Жовкви. Але там знову Біловус вдало зіграв на виході. Дещо ризиковано, але тим не менш він залишився героєм в цьому епізоді. Максимик відпасовує праворуч. Можна пробивати, але не зовсім точний видався удар. Тим не менш, зараз біля м'яча Мариняк пробиває, але удар надійно бере до рук зараз м'яч Остап Біловус. Нива Вінниця, Олександрія, Дніпро, Черкаси. А на тренерському містку встиг попрацювати в клубах Нива Вінниця, асистент Геліос Харків, асистент Сімург. Зараз стежимо за атакою. Вільховий відпасовує праворуч. Цюпка пробиває, але не точно. Би мати дещо стабільний склад, тому що є перемоги в динамівців над суперниками. І як тут зараз не влучає гравець Жовкви. Зараз важливий меседж від Ультрас Жовкви, який стосується на підтримку батальйону полку Азов. І хороший момент, але знову зараз не забиває Жовква. Є кому себе проявити в складі білосиніх, але також цікаво поглянути на моменти від нових гравців на полі. І що ж, чергова атака зараз блокує динамівець м'яч, аби знати, на кого розраховувати у таких відповідальних матчах, які будуть в найближчій перспективі. Що ж, була подача на дальню стійку, буде, вочевидь, подача в центр штрафного майданчику, тут боротьба на другому поверсі, і бере м'яч до рук Остап Біловус. Все-таки найголовніше в тому, що з'явилися нові гравці в складі Жовкви, це те, що вони досить добре втримують м'яч. І зараз ще один момент.
Зараз на Шняка пас відбувається. Шняк б'є, але високо. Неточний удар. Чудово зберігають м'яч, ним володіють. І зараз бачимо Цюпка з м'ячем. Заходить він до штрафного майданчика. Яка філігранна передача! Але там немає адресата, немає якісного завершення цього моменту. І зараз, схоже, «Динамо» відіб'ється від цього моменту. Ну, дуже, дуже здорово там віддавав Цюпка. Відбувається подача. Але ніхто не зреагував на цю подачу, на подачу від Богдана Середивича. І може бути удар, але не став зразу бити Цюпка, він відпасовує в центр. Все-таки проходить пас, ударна позиція, але не точний удар. І що ж, головний арбітр сповіщає про завершення цього поєдинку. Футбольний клуб «Жовква» перемагає «Динамо» Львів Пустомити із рахунком 3-0. Чудова гра від футбольного клубу «Жовква». Дякуємо обидвом колективам за цей проведений матч. Вітаємо вболівальників із Жовкви, всіх, хто дивився цей поєдинок. Для вас його коментував Олег Нападій. Дякую усім за емоції, за те, що нас дивились, підтримали свої команди. Бажаємо вам мирного неба. Слава Україні! На все добре. Дякую.
Отож, сьогодні завершиться шостий тур першості Львівської області. І, відповідно, сьогодні ФК «Жовква» виграла з рахунком 3-0 від ФК «Динамо» Львів Пустомити. Я бажаю всім хорошого дня, відповідно, перемоги України. І я маю надію, що такі ж хороші матчі для ФК «Жовкви» будуть і надалі, як і на виїзді, так і вдома. Дякую всім.
Важка ігра, хоч і перемога, але було непросто. Команда суперників молода, перспективна. Молоді десь хочуть доказати, що в них ще, ну, в загальному все попереду. Мали вони також непогані моменти десь. В нас знову в першому таймі підводить реалізація моментів наших. Хоч створили моментів сьогодні в першому таймі достатньо. Ну, в другому таймі вийшли, трошки отримали настанови від тренера, в другому таймі перебудувалися, зразу на початку забили два швидких гола. І це нам принесло якраз закономірних результат, там 3-0 і впевнену перемогу над суперником. Хочу ще, користуючись нагодою, подякувати нашим болівальникам, які прийшли сьогодні, дуже багато їх було, прийшли, підтримали нашу команду. І хочу подякувати нашим Збройним силам, які захищають нас і дають можливість нам приймати участь в цьому чемпіонаті з футболу.
Можливо, десь з вигляду на попередні сезони, десь у нас була трошки краща гра, десь ми її краще знаходили, президенти, вболівальники десь привикли нас бачити в більш активних діях. Тому, думаю, зараз ми десь помаленьку почнемо знаходити свою ігру і будемо президентів і вболівальників радувати хорошою грою. Сьогодні десь трошки зміни були в складі, в ротації, люди трошки грали не по своїх місцях. Після першого тайму ми перебудувалися, Люди пішли на свої позиції, тим зразу забили два швидких м'яча, тому результат, я думаю, закономірний. Команда суперника – активні молоді хлопці, які в перспективі будуть займатися, надіюся, професійним футболом. Їм дякую за гру, дякую вболівальникам, які прийшли нас підтримати. Дякую президенту, дякую Збройним силам України за те, що вони дають нам можливість грати цей футбол і взагалі жити тут під мирним небом.